І так, всім привіт, з вами HappySlaym. І це восьма серія моїх летсплеїв Minecraft зі всілякими модами, з моїм крутим скіном червоного слайма. Ми продовжуємо грати. І в мене деякі зміни. Ви, можливо, замітили, можливо, ні, те, то, що тут стоїть дві сонячні батареї, але дротів до неї не під'єднано. Так що ви наркомани. Енергія не капає, але бачите, там тут якісь, то все під землею, то все, ух, супер, то все під землею під'єднується, все супер класно. Вот. І я тут щось пробував рівняти, але потім подумав, що це все до дупи. Що там падаєш? Ходи сюди. Оу, хлопець. На. О, та вас там немало. Хоча мені вас до сраки не треба, я все одно побуваю. Ці джунглі спалю. На, я крутий, а ви невдахи. Ой, стріли у мене відбиваються, це трохи погано. Та йди геть, що ти вилазиш, що ти такий крутий, та? А ота, а фіг тобі, а ти вмер. А я крутий чувак, маю зеленого джунглійського шипохвостика. Лай-лай-лай-лай-лай-лай-лай. Так, все, давай, ходи сюди. Чо, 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 чо. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Оба, оба, що, ну давай, що ти такий крутий? Що самий такий крутий, та фіг тобі. Ти умір, ти невдаха. А стріл немало, немало. Так, в мене інвентар забитий. Взагалі нашого цих шардів? Для чого не потрібні? Що це за фігня взагалі? Якась херня з них робиться, вони взагалі не потрібні. Самі безполезні шарди зі всіх. От таке якесь гівно літає, то все до дупи не треба. Так, і ця серія така невимушена, я тут нічого не запланував і, по-моєму, навіть не підготувався. Да, як ви бачите, нічого не підготувався, але я не маю що сказати. Так що в цій серії ми будемо таумкрафтити. Я собі так подумав, ось стоять. Вот. І я думаю зробити щось з цих фігонь. От трансмутацію, да. Зараз мені треба зайти на чарівний сайтик. З трансмутацією. Мною аж тріпає. Вінником так по плечах тріпає. Вот. І, значить, що ми будемо? Ми будемо мутити. Та я не знаю, то щось будемо по порядку робити. Я там, знаю, тим таумкрафтом. Значить, давайте зробимо таку штуку, як Transmutation, Transmutation. Коротше, все. Насрати, що то таке. Основне, щоб воно було. Значить, все, підходимо до нашого чарівного столика. Все, тако кидаємо туди ту штуку. І погнали!
І погнали, давай. Ні-ні-ні, досить швидко це все робиться. Все, давай сюди, все є. Тепер нам ще треба що? Там ще треба металу. Металу у мене багато. Багато металу. Але у нас, по-моєму, десь були металічні ці от. Як там їх? Ну, коротше, з металу робять ці такі штуки. Чекай, все, стоп, стоять. <clears throat> Все, робимо свій нормальний голос, бо я непривично мені таким говорити. І кидаємо це все сюди. Ой, стоять, стоять! Стоп, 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 куда? Не, стоять. Ось сюди. О! Оце можна скинути вже ось сюди. І треба поспати, щоб в мене енергія по чуть-чуть капала. Хоча би, там в мене буде все-таки поле в цих сонячних панелях. Там зрубаємо всі дерева, щоб воно не заступало. Вот. Значить, енергія набирається? Ні. Енергія, на жаль, не набирається. От вугілля ні, не буду тут пхати. І, значить, треба. Тут купа всякої біліберди. Так що ще сюди вліпимо біліберди. Якщо замало біліберди, вліпи ще біліберди. Так, стоять, оце виключимо. Це, до речі, забирає зовсім мало, але забирає FPS. Вот, так що, якщо вас лагає і ви не знаєте, що вже робити зовсім, то беріть і робіть, і виключайте ту всю штуку геть. Я в цій серії думав піти в ад. Якщо ми встигнемо, тоді давайте підемо. Да, я думаю, давайте підемо, але не зараз. Кажу ж, кажу ж, кажу ж, кажу ж, не зараз, щоб ви мені не казали, та ти обіцяв піти, та й не пішов, та й ти такий сякий. Але... Секунду. Все, сування крісел у моєму домі нарешті припинилося, і мені здається, чи це тепер можна переробляти на нитки. Ні, це додавав якийсь мод. Але ладно. Ми будемо таумкрафтити. Значить, ми взяли якусь трансмутацію, от я щось говорив за сліточки. Да, їх тепер можна желізні теж переводити в такі от штучечки. І тут айрон, і тут айрон. Але цього побільше. Значить, тепер все, йдемо до цього, до цієї штуки. Ставимо цю біліберду сюди. І робимо тако, йди, йди, давай, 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 давай. Давай, пішло. Давай, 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 до кінця. Давай. Ну ж бо до кінця. Та дойди вже, давай швидше, це трохи довго. Ладно, все. Давайте говорити нормальним голосом, яким я говорю все, а не таким українсько-сільським.
Опа, а це погано. Бо є якийсь, значить, третій ефект, який я не знаю. А, золото, по-моєму, да. Там золото. Третій ефект золота. А золото можна забрати тільки з золотих речей, золотих з цих. А з самородків нема золота. Золотих, ну, речей і зливок. Зливків. Сливків. <laughs> Все, але це робиться швидко. І є основна трансмутація. Є. Читаємо, що тут пише. Изучая знаки алхимии и свойства металлов, вы думаете, что, возможно, наткнулись на способ преобразования базовых металлов в золото. Тобто ми перетворюємо метал в золото. Тидень, вивчили. От вона, основна є трансмутація. І так, дивимося тут хова. Ага, нам треба золото. Що за what the fuck, одне золото. І металу. І в нас вийде два золотих самородка. Що за кал? Ну от золото. А. А! Цей самородок ще є в лазурита, от він. Так що ми можемо лазурит перетворювати на золоті самородки. Давайте попробуємо. Значить, нам треба отаку от фігню, отак, чарівну паличку. Отако. Все, золото поставимо сюди і отак. І метал нам треба. Все є, все є, все є. Так, ти там булькаєш? А, ну клас, воно навіть не наповнене. Ладно, відеречко. Так, хоба. Тако. Тако, хоба. Тепер тако давай кипи. Чекай, скільки там того всього треба. Беремо книжечку. Так, не то. Во. Так, основна трансмутація. Цокаємо. Одне золото і два металу. Ти вже кипиш? Кипиш. Так, все, кидаємо. Оце. І раз. Два. Рахалай, махалай, хобана! Два. Не знаю, наскільки це вигідно, але з них же ж можна робити золото. От із цього ми зараз крафтимо собі золотий зливок. Золоту таку пластиночку. Отак, хоба. І маєш золото, круто. Все, так. Ставимо сюди. Во, не знаю, якщо у вас багато лазуриту, то можете собі таке робити. Вот. І далі, я думаю, именно в цій серії ми повалимо в ад. У-у-у. До речі, де моя кірка є, все тут. Знаєш, все, тепер зробимо ще так. Так. Отак. І все, їди. Все, йдемо зараз. Накопаємо собі обсидіана, враховуючи те, що в нас вже один є, ще треба 9. Багато, але ми його знайдемо. А якщо не знайдемо, то самі зробимо. А, в принципі, там, де я копав, там багато. Багато цього всього діла. Так що, можливо, в цій серії ми скрафтимо щось дуже класне.
Не знаю, наскільки воно класне. Так, все, хоба, 7. 7 хлібів. Чи може ще зробити? Ладно, ще зроблю, ще скупердячію. Так, хоп-хоп-хоп, хоп, хоп. Одна залишилась, ладно. Блін. О, добре, що в верстака нічого не висипається, бо зараз би прийшлося по новій всі рецепти викладати. І що нам не потрібно? Значить, з Thaumcraft вставляємо там це. Ні, чарівну паличку. Це, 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 це. Так, тут скоро місця не вистачить, треба буде робити сундуки покруче. От, до речі, якщо ви не знаєте, звідки взявся цей червоний камінчик, показую, як він крафтиться, редстоун і три такого. Я просто так експериментально скрафтив. Все, так, квіти і все, місія 0. Ладно, так. Так. І тут отак. Посортувати все тут, посортувати все тут і посортувати все тут. Все, а тепер йдемо копати обсидіан. Обсидіан, обсидіан, обсидіан. Все, спускаємося вниз. Часу у нас не знаю скільки, але ладно. В принципі, стоять. Блін, секунду. Все, я знову тут прийшов. Ну, в принципі, я з крісла навіть не вставав, але типа я прийшов. Так, ну, забийте, коротше. Вот. І, значить, порада щодо знімати відео покоротше, ні. Страшні звуки. Тут зараз будуть, напевно, страшні моби. Не надто страшні. Я очікував. От, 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 от. Небезпечна фігня. Так, очікував. Що я очікував? Ну, в принципі, хтось там горить, можливо, в лаві. І тут багато джунглівських оцих павуків. Можливо, в мене скоро розрядиться лук. На. Чого я до тебе не достаю, дурний джунглівський павук? Вот. Значить, прийшов я сюди за обсидіаном, я забув, що хотів сказати. А, щодо відео. Що, коротше. Значить, що я не буду так знімати, того, що ай, траванув так і мене. Того, що я не встигаю зробити те, що я хочу за цей відрізок часу. Якщо вже не будеш робити, я буду ходити і вже якоюсь фігньою маятися, тоді я, ну, закінчу відео. А якщо я бачу, що в мене все в розгарі діла. Ой, іди геть звідси. Отак. Все, а до речі, реламітова кірка покруче алмазної, накопає швидше обсидіан. Я знаю, що це дуже цікаво дивитися, як я, HappySlaym, копаю обсидіан, але у вас нема вибору. Ну, у вас є вибір, ви можете перемотати вперед, але Значить, поступила така, не знаю наскільки скарга, що моє відео повільно грузиться. Не знаю, напишіть в коментарях, хто інший мене дивиться, чи повільно грузиться моє відео. Ну, якщо у вас всіх інших повільно грузиться відео, так що пишіть, то пишіть, що нормально. Але якщо тільки в мене, то напишіть. Я подивлюся, скільки у вас є людей, і я з цим нічого не зроблю, бо не зможу, значить, в мене до вас тільки одна порада. Ставте собі, якщо ви сильно горите бажанням подивитися мої відео, ну, то собі ставте на загрузочку там і чекайте, поки загрузиться, там робіть свої діла. Ну, я не маю на увазі ходити в туалет. Не зразу, можливо. Так. Стоять. Що тут вода? Опа. 7 обсидіану. А, так от. І, типа, ну, і собі далі дивіться відео. Після того, як загрузили. Пізніше. Ну, якщо вже так жорстоко, то встав, включив комп'ютер, поставив відео на загрузку, там, <laughs> пішов в школу чи там в інститут, не знаю, куди там пішов і ввечері подивився відео. В принципі, я закидаю там, стараюся одне відео в день, буває деколи два відео навіть в день. Значить, знімати в мене є час досить багато, але от рендерити це все діло досить важко. А вночі, ну, я знаю, що там вночі електроенергія дешевша і такі діла всякі, але не буду я це все діло вночі. Колись робив, але, розумієте, спати і слухати, як комп'ютер бжжж, мені не дуже подобається. Отак. Б'ємо пару циклопів. На, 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 на. Так, хоба, обережно, обережно, обережно. Реалміту досить багато, хоча броньку я ні в якому разі не буду крафтити. Вона мені не потрібна. О, золоті кірки. До речі, такий прикол з золотими кірками, по-моєму, їх якось можна дробити навіть, або там щось з ним робити і переплавляти їх в золото. А золото мені досить потрібне. Потрібне, того що не знаю наш. <laughs> Ладно. Золото мені потрібне для того, щоб, ну, ThaumCraft розпахати так непогано. Золото теж потрібно. Ну, іменно цього їхнього. От, бачите, тут непогано так золото. От, зараз попробуємо. Опа. Тут цей жариться. Ми зробимо отак. Ні, на жаль, ні. Ну, тоді ми попробуємо їх подробити. Опа, дробиться? Ні, на жаль, не дробиться, але. Ну тоді що з вами робити? Що?
Стоять. Що за лаги? Стоп, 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 стоп. Що, тепер золота кірка якось по-інакшому крафтиться? Стоять. От тут три золотих слитка і по дві палці. Чого? Це якийсь новий крутий рецепт. Ой. Ну ладно, значить, все, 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 все. Часу не так вже й багато залишилося. Так що потрібно скрафтити портал в World of Ad. ВК забити. І, можливо, в наступній, ну, в цій або в наступній серії ми вже туди підемо. Але я би хотів знайти для цього місце поліпше. От проти кріперів це крута штука, крутий лук, оцей, який швидко стріляє. Та ну, та хватить, дайте мені договорити вже нарешті. Вот, значить, треба знайти якесь гарне місце, можливо, навіть чуть-чуть подальше від цього. Блін, ще й отруйний павук! Та ну ви мене вже замахали. Я якийсь інший режим. Так, все. Тут, коротше, був повний епік. Я це нечайно нажав кнопку, коротше, тут понажимав всі кнопки, все потоптав. Не зазняв я цей момент. What the? Фо, як він мене вбив? Коротше, все, кінець серії просто офігітельний. Я надіюсь, якийсь лут лишився тут мій. Що? А, ну клас, він невидимий. Це якийсь баг. Я не знаю, скажіть мені, будь ласка, як це виправити, але він невидимий, коли зразу після того, як я його. Ну, тьфу, як він мене вбив, він стає невидимим. І всі моби, і весь лут. Тож стає ну, от, що це? Що це таке? От що це таке? Вот, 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 все, все, він невидимий. Значить, вот. Ходи сюди. Тіп, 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 тіп. Тіп, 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 тіп. Ходи сюди, я тебе подальше відведу. Оце, блін, треба все геть ці джунглі спалити. І все. Ходи сюди, ідіот. Но, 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 скотина така. Все, ладно. Все, вбийте мене тут. Я готовий. Я відбивався. Все, зараз треба підняти свої речі і знайти місце, де зробити цей портал. Десь так, щоб він мені не мішав, але щоб до нього було не дуже й важко дістатися. Таке ідеальне місце буде знайти важко.
Що це за режим? Це якийсь кал. Снайпер. Во, рапід. Самий нормальний. <clears throat> Самий нормальний режим. Тут зараз на мене нападуть. Та чого він невидимий? Клас. Просто супер клас. Вот речі опять невидимі, перезаходимо. Фух. Стрибаємо, беремо лук. Стоять, він не невидимий. Ладно, все, стоять, все. Я з нервів включаю мирний. Отак. Йду, візьму свій лут. Ладно, вже можна включати легкий. Отак, все, йду, візьму свій лут, бо він мене вже замахав. Я зараз буду висловлюватися нецензурною лексикою. І невидимий лут. Вуу! Круто, правда? Треба зробити якось так, не знаю, тут щось обновити, щось зробити. Зараз тако. Все, тепер давай. Видимий лут, а, фіг тобі з два. Все, перезайшли, заходимо опять. Вот, все, лут видимий, хоча би. Радує. Йшов я сюди у бронзовій броні, впав, вмер. Коротше, це був просто капець. І мені це не дуже сподобалося. Не хотілося б, щоб таке більше повторювалося. І треба буде зробити собі покруче броню, <laughs> коротше. Вот. І ладно, поставимо портал. Портали, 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 портали. Де в мене будуть портали? Я думаю, вони будуть стояти взагалі всі портали якось, ну, я не знаю. Я просто не знаю. Може, нехай стоять десь отут. Хоба-хоба. Все, поставимо, а підемо туди в наступній серії. Значить, з вами був HappySlaym. Значить, лайки, підписка і коментарі, якщо, звичайно, ви цього хочете. Все, такий кривий портал, це стильно. Підпалювати я його не буду, підпалимо його в наступній серії. Це супер портал від Happy Slime. І все, всім па-па!